Я пірнаю в глибини безодні, наші душі сплітаються зовні. Моє серце з глибин океану, шаленітиму ним без устану. Океан, наче рідна домівка, моя гавань, що кличе за вітром, серед бурі і шторму на волі я шукатиму справжньої долі. Шлях Атлантики серцю повідай, океанські простори розвідай, доторкаючись краю свободи, розгадай, куди вказують зорі. Біла піна шипітиме пляжем, вдалині майорітиме баржа, і маршрути щороку незмінні чорна хмара розверне на південь. Крізь тумани видніється небо, сині хвилі розгойдують тремор. Долинає злий голос з глибини, Посейдона ми все ж розізлили. Блискавично розходяться хвилі, обіймаючи скелі похилі, вдалині той маяк заіскрівся, білим сяйвом мені майорівся. Віднайду я нестримної волі, об'єднаюся з хвилями долі. Там за обрієм сонця торкнуся, його промінь на шлях обернувся.